Ще пам'ятаю свої молодості, у нас були комітети в кожному мікрорайоні, то були квартальники. Уявіть собі, ви кажете, сильна громада. От чуєте і в маршрутках, і на вулиці, і всюди чуєте розмови людей, як будто все знаєте, а ніхто з тим не йде, а тим більше на окраїнах міста. А все ж таки, якби були то ті комітети тепер відновлені, збираються вони раз чи в місяць, чи раз у два тижні, і приходять люди зі своїми скаргами. Тим більше є сусіди, все, вони то все знають. І один раз йде цей голова квартального комітету, він йде в міську раду і що то вимагає. Але він знає, що, і він знає від людей. А люди собі от говорять, до кого піде, от скаржитися. Тому я вертаюся до питання, як сказав пан Спас, контролю нема ніякого. Я вертаюся до водоканалу, живу на вулиці Володимира Великого і дивлюся, на тих самих місцях постійно от тече вода. Зробили, що вони поставили, яку трубу поставили, дивлюся, за тиждень знову копають там. Ніхто не дивиться, що стоїть трактор і працює, а люди п'ють. Ніхто не слідкує. Було ще колись, коли ще був от е, Корконіжко, я пішла до нього, кажу, ви подивіться, як там люди працюють. А ми, а що я маю ще дивитися? Ми маємо з ними договір, вони там є наставник над ними, а ми з ними маємо, він повинен слідкувати. Але ви платите гроші, це ваші гроші. Чого ж ви не слідкуєте? Чого ж ви не контролюєте? От є дуже багато от таких питань, ви розумієте.
Прошу, назвіться, будь ласка.
А ніхто ніколи не контролює.
Пані скажіть, що
Швед.
Ну, ну, бо для запису.
Ніхто ніколи не контролює тих, хто працює. Вважають, що вони склали договір, а гроші заплатять, а що ті гроші такі дорогі, що їх немає, того ніколи душа не болить.
Дякую.